Акафист кресту. Проста і глубокомысленна молитва. Вона передає Євангеліє, осмысленно односиться до всіх пророчеств, які були о кресті, починаючи з рая, де Господь мудро насадив дерево жизни із плодами. І што треба было, щоб сатана отвлікнув Адама і Єву од дерева жизни, а направив їх на дерево плодами познання добра і зла, то єсть дерево іспытанія. І коли вони заразилися, ми з вами говорили, Господь виводить їх із рая, щоб вони не причастилися і не стали уже во злі утверждені навічно. Но Господь зійшов з небес, узяв на себе наше тіло, родився від Діви Марії, і возніс наші гріхи на дерево креста. І тепер вернулося нам ото дерево, яке було в раю заборонене, вже ангел з мечом охраняв. Нині тот ангел однятий для всіх, хто сповідається, причащається, хто крещений в канонічній церкві і має доступ до плодів дерева вічного життя, креста Господнього, тіла і кров Христову. І так маємо доступ до причастя, і тому будемо цінити великий дар, бо літургія в смыслі сущності сама по собі служиться не раді красоты, а раді причасників. І ми так ся радуємо, коли много причасників, деколи скорбим, коли видимо, десь є літургія, а деколи ще знають заказати окрему, і вдруг ніхто не причащається. І ми поклали умову: або молитеся з нами на общій, або ваша сім'я, а ще хоче, щоб віддільно ся служила служба, ви, домашні, якщо не всі, то хоч половина вас, причастіться, би сте мали сімейний праздник, от тоді буде смысл окремо служити. Так і нині вспоминаємо із Бытія, як Господь говорить, дає благословення Ною, його сынов'ям, котрі починають нову історію і починають історію трьох рас: семіты жовті, хаміты чорні, яфеты білі. Ми з вами говорили нині рано, што Ной насадив виноградник, а не знав силу вина, сп'янів, і коли спав, у нього відкрилася нагота, і юнійший синок Хам посміявся над отцем, а другі браття прикрили отця. І оскільки Господь Благословив Ноя і його сыновей, Ной не смів проклинати. Тоді сказав: «Проклято твоє буде потомство, Хаме». Не потому ли і в народі кажуть: чоловік наглый, як хам, хамовитый. Історія хамитів чорных дуже тоже тяжка і сложна. Но мы представникы білої расы Іафета, но поскільки мы сходиме від одного предка, то всі расы рівні. З другого боку, мы сьогодні читаєме у пророка Ісаїя, де Господь каже такі слова: «Слухайте вы, слово Господнє, хульникы, правителі народа сього, котрый в Єрусалимі». Ісаїя, 28 глава. Так вы говорите собі: мы заключили союз із смертю, і преісподня з нами зробила договор. І коли всепоражаючий біч буде проходити, він не дойде до нас, потому што ложь, брехню мы зробили своїм убежищем, мы ся спрятали за брехньою і обманом прикрываєм себе. Коли написані слова через пророка Ісаїї, коли вони нині такі актуальні, коли обман, злоба, лукавство і ложь становляться обыкновенными, каждодневными речами нынішніх правителів, тако як будто бы весь мір обезумів. Но што каже Господь дальше? Зато, каже Господь Бог, я полагаю в основание на Сионі камінь, камінь испытанный, краєугольный, драгоцінный, кріпко утвержденый, і віруючий в нього не постыдиться. А Павел добавить: камінь же быв Христос. І от мы діти Христові. Читая Священне Писання, розсуждаєм: Господи, невжелі не чули Слово Божє грішники сього світа? Возможно, і ні. Но премудрость Божія каже: обращаючийся з мудрыми, буде мудрый. З ким поведешся, того наберешся. А хто дружить, цімборує з глупыма, мало того, што буде глупый, дуже опасно є розвратиться.
П'янка, нечистота, зависть, блуд, гріхы, як некі наркотикы, попробуєш, а потом ся не можеш од того отказати. І грішникы думають так: я зробив зло, а хто буде видіти? І вдруг каже мудрый Соломон: грішників зло, його зло переслідує, а праведникам воздається добром рано или пізно. Іногда грішника наказує Бог на тому місці, де не чекає, де в нього вроді бы всьо хорошо, вдруг приходить, летить кара і всьо розсипається. Люди порозуміли, поки мы тут маємо можливість причащатися, мы видиме путь чистый, фініш котрого Царство Божоє. Амінь.